Вітаю! Сьогодні ми готуємо шифоновий бісквіт. Сказати чесно, я сама дуже довго не могла подружитися з цим рецептом. Тож спочатку ми готуємо звичайний класичний бісквіт. До яєць додаємо сіль, ванільний цукор, цукор і збиваємо від душі. На це у вас піде хвилин десять точно. Тут дуже важливо, щоб яйця були кімнатної температури. Яйця з холодильника зіб'ються швидше, але піна буде не така стійка і сильна. На якісно збитих яйцях має залишатися слід і довго не пропадати. Далі частинами додаємо борошно. Залежно від того, наскільки яєць ви будете пекти бісквіт, ви маєте вирахувати і додати ту кількість борошна і цукру. Всі грамовки я залишу в описі під відео. Перемішувати потрібно круговими рухами зверху вниз, обов'язково затрогуючи середину. Коли основне тісто готове, частину тіста ми відділяємо і додаємо туди рослинну олію без запаху. Знову ж таки, кількість олії вирахована окремо і зазначена в описі під відео. Перемішуємо за допомогою лопатки і потім додаємо в основне тісто і знову перемішуємо. Дно форми для випікання я застелила пергаментом, стінки залишила так. Коли ми переклали тісто у форму, має залишитися два-три сантиметри для росту тіста. Буде ідеально, якщо форма буде заповнена на дві треті. Перед випіканням помішайте дерев'яною шпажкою, щоб вигнати зайві пухирці. Випікати при температурі сто шістдесят п'ять градусів приблизно півгодини. Готовність перевірити зубочисткою. Коли випекли бісквіт, йому потрібно дати охолонути, бажано перевернувши його. Коли бісквіт прохолоне, його можна витягти з форми за допомогою тонкого ножа. Далі коржики у плівку і на стабілізацію хоч би на шість годин.